Студенти та активісти чернігівських вишів презентують свої проекти в Раді регіонального розвитку. Організатори переконують, найефективніші та найкраще описані проекти розвиватимуть. Їх презентують на державному рівні та знайдуть методи їх реалізації.
Ця активна молодь нашого міста, вона хоче щось робити. Ми довго збиралися з духом, тому що якщо вас збирати разом і давати вам відповіді на поставлені питання, то за ці відповіді потрібно відповідати і їх треба реалізувати. Але народні депутати Сергій Березенко і Олександр Черненко, коли ми провели перемовини, сказали, що ми не просто маємо вас зібрати, згрупувати, а ми маємо обов'язково дати відповіді, і вони готові підтримати ті ідеї, які ви виношуєте.
На круглий стіл прийшов відомий чернігівський біатлоніст, громадський активіст Андрій Дериземля. Він запевнив, що сьогодні варто підходити до розвитку міста по-новому.
Працюють і творять, втілюють життя, ну, більш все ж таки люди більш молодого віку. Тому у вас є всі, ну, як на мій погляд, всі базові рычаги, які дійсно можна втілювати, творити, працювати. Вам лише потрібна підтримка.
Студенти переконують, щоб зробити місто привабливим, треба його спочатку прибрати. І не так помпезно, як це до сьогодні робили чиновники, а значно глибше та виваженіше.
Все хотят, чтобы город был чистый. Но на самом деле у нас совсем мало мусорок. Вот идешь, э, например, с улицы Боевой и до А Т Б ни одной мусорки. И вот ты идешь, эту бумажку вот несешь до какой-то ближайшей мусорки, не знаю, километр, наверное. А все хотят вот чисто, вот эти вот субботники, вот как в Европе, чтобы через каждые пятьдесят-сто метров, вот если были мусорки, было бы просто идеально.
Велику увагу організатори приділили волонтерському проекту вивчення англійської. Старшокурсники вузів збиратимуть дітей малозабезпечених сімей для того, аби надати їм безкоштовні репетиторські послуги.
Хотілося б створити, можливо, мережу, мережу закладів, які б давали молоді можливість у додатковій освіті, у додатковому, у додатковому збагачити їхній рівень в додатковій освіті англійської мови, власне. Це б дало змогу, перш за все, вільно розмовляти мовою, вільно подорожувати, вільно відкривати для себе Європу. А це дійсно, скажімо так, дуже важливо для нашої молоді зараз.
Проекти треба подати до десятого грудня в Раду регіонального розвитку. Найкращий та найефективніший проект визначатимуть усі гуртом та вже найближчим часом втілять його в життя.